Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику нашого високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших, священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благощасті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів і наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, Воїна, Андрія, Володимира, Миколая, Олександра, Ірину, Давида, Данила, і Лук'яна, Ярему, Анну, Сергія, Орисю, Володимира, Оксану, Луку, Андрія, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Володимира, Марію, Олега, Мирославу, Петра, Руслану, Дмитра, Андріяна, Михайла, Любов, Петра, Артура, е, е, Галину, е, Анну, Андрія, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марину, Віктора, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Дмитра, Наталію, Віталія, Ілью, Миколая, Надію, Віру, Софію, воїна Павла, Наталію, Оксану, Ігоря, Віктора, Марію, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Тетяну, Людмилу, Стефанію, Надію, Бориса, Ірину, Олену, Ларису, Ярослава, Ольгу, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Ольгу, Андрія, воїна Назара, Віктора, Володимира, Петра, Галину, Ганну, Марію, Володимира, Христину, Юлія, Миколая, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Галину, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію, Оксану, Наталію, Ірину, Тетяну, Ульяну, Марію, Оксану, Ярослава, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Лук'яна, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Романа, отця Степана, отця Семена, Симеона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Володимира, Софію, Ольгу, Андрія, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Ірину, Юрія, Романа, Ганну, Надію, Яну, Вікторію, Ольгу, Діану, Марту, Василину, Андрія, Андрія, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Артема, Віталія, Анастасію, Олену, Яну, Матфія, Ольгу, Артема, Івана, Назара, Людмилу, Галину, Павла, Святослава, Михайла, Тетяну, Ольгу, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Аллу, Володимира, Марію, Михайла, Андрія, Надію, Тараса, Максима, Ярину, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Володимира, Олега, Данну, Оксану, Миколая, Любу, Ігоря, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Мар'яну, Міхала, Святослава, Юліану, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, Марію, Віталію, Володимира, Андрія, Ірину, Христину, Юрія, Софію, Вікторію, Андрія, Світлану, Маю, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Анну, Романа, Романа, Тетяну, Захара, Кирила, Світлану, Надію, Ольгу, Олену, Романа, Анатолія, отця Степана, Надію, Ірину, Оксану, Віктора, Івана, Віктора, Дмитра, Сергія, Олександру, Марію, Ірину, Зоряну, Олега, Володимира, Світлану, Надію, Олександру, Андрія, Наталію, Протрея Степана, Протрея Василя, Протрея Павла, Протрея Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анатолій, Анастасію, Богдана, Меланію, воїна Олександра, Миколая, Івана, Богдана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Романа, Кирила, Василя, Сергія, Руслана, Володимира, Рос, Рос, Ростема, Валерія, Сергія, Тараса, Наталію, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину, Андрія, Світлану, Ірину, Михайла, Клавдію, Галину, Ольгу, Оксану, Олега, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Єромонаха Артемія, Монашку Варвару, діякона Юрія, діякона Андрія, Ольгу Сергія, Ольгу Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру, Олександру, Миколая, Любов, Марію, Ларису і Константина, Олега, Павла, Андрія, Ірину, Сергія, І рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, е, е, і рабів Божих Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Володимира, Оксану, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Мирославу, Ярослава, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Олександра, Анастасію, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Вероніку, Остима, Ольгу, Романа, Олександра Тадея, Дмитра, Івана, Наталію, Лесю, Богдана, Дмитра, Анжелу, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Галину, Василя, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Івана, Ірину, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Василя, Галину, Миколая, Євгена, Любу, Любов, Миколая, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Боляшу, Олега, Романа, Богдана, Ксенію, Назарія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Василя, Наталію, Ігоря, Віру, Богдану, Данила, Дарину, В'ячеслава, Михайла, Галину, Анастасію, Юрія, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярославу, Ігоря, Галину, Олега, Вероніку, Лесю, Надію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Миколая, Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Надію, Надію, Любов, Віктора, Олену, Марію, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Ігоря, Оксану, Лілію е, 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 і, е, і за всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, е, недуг душевних і тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від, від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.